Вітаю у друкарні РАЗ! І зараз ми розглянемо, як прошиваються дипломи у тверду палітурку. Ми прошиваємо дипломи з далекого дві тисячі сьомого року простим, швидким та зручним способом канального перепльоту. Прошивка диплому в офісі друкарні займає лічені хвилини, оскільки сам процес – це підрівняти листочки, огорнути їх у палітурку та міцно затиснути металевим каналом. Онлайн-замовлення виконується в порядку черги електронної, де терміновий диплом буде готовий за дві години, а нетерміновий на наступний робочий день. До друку дипломи потрібно подавати пі ді еф-файлом, бо офісні додатки, такі як ем ес Word, можуть провокувати сповзання, навіть тоді, коли на моніторі документ виглядає вірно. Для прошивки пропонуємо червону або синю палітурку. На палітурці може бути напис «Дипломна робота» або «Магістерська робота». До диплому можуть підшиватися файли, але це актуально лише в тому випадку, коли до диплому потрібно долучити матеріали, які не прошиваються у саму роботу. Файли можуть прошиватися на початку роботи, після титульної сторінки або в кінці роботи. Це замовник має узгодити із керівником диплому та вказати нам при замовленні. Файли до диплому прошиваються цілими або підрізаними. Цілий файл виглядає з роботи, а підрізаний стає коротшим і вимагає підрізання листочків а чотири на один сантиметр. Дипломи можна перепрошивати за необхідності, тобто розшити, виконати зміни та прошити заново. Чекаємо вас за адресою місто Київ, метро Лівобережна, вулиця Сверстюка, шість. Або замовляйте online з будь-якої точки країни на сайті друкарні РАЗ за посиланням в описі.